В Свесі жінки солять огірки для військових. Волонтерки Шевченкового сплели вже понад 100 сіток для наших захисників. В Шостці судитимуть молодика, що вчинив розбійний напад. В Свесі волонтери солять огірки для військових. Вже вдалося засолити 55 літрів. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написав настоятель місцевого Свято-Миколаївського храму отець Григорій. Розпочали соління огірків для наших захисників та захисниць. Сьогодні вийшло засолити 55 літрів огірків. Дякую всім, хто долучився та приніс огірки. Разом до перемоги, написав священнослужитель. Жительки села Шевченкове, що у Березівській громаді, кожного вечора збираються у сільському клубі і плетуть сітки для наших військових. Директорка закладу Тамара Воробей розповідає, що найважче волонтерам було у перші дні вторгнення, коли село здригалось від потужних вибухів на трасі Київ-Москва, яка проходить поруч з селом, та взимку, коли працювати доводилось без світла та опалення.
Ми зібралися в клубі, написали, в нас є група оголошення, що приносите, в кого є вдома непотрібні речі, будемо різати клубки. Люди почали, ну, охотно несли нам старі речі, в кого спіднички, в кого що, і ми різали клубки. На зиму нам опалення відключили, ми його відключали світло. Хлопці нам підключили акумулятор у кабінеті, і всі, хто не хотів сидіти вдома, кого було бажання, ті приходили, різали клубки і плели ми сітку. Зима, осінь, вечори довгі, вдома робити нічого, мати з ума сходить, того що син у Бахмуті. Ну так, сітки віддавали. Тут були хлопці, на Шостку ми віддавали, на Суми, ну, в общем, куди могли, туди збували.
Жителька села Тетяна розповідає, що спочатку жительки Шевченкового лише різали тканину та відправляли її у Шостку, а згодом налагодили власне виробництво сіток.
Ходимо постійно, як тільки почалося військове вторгнення, кожного вечора ми приходимо сюди, кожного дня дитина ходить сюди також до закладу. Тому постійно ми тут. Почали приходити, тому що потрібно було плести сітки, і в нас не було змоги їх плести. Ми почали їх допомагати людям, волонтерам плести їх. Яким чином? Доєднувалися, несли речі і різали на тканину, тканину саму різали для того, щоб допомогти у плетінні сіток іншим. Дають руки, але нічого страшного. Чоловіки там, ми тут, потрібно допомагати один одному.
А Марія розповідає, що вона з родиною пішки прийшла у село з Чернігова, коли місто почали щоденно бомбити росіяни. Облаштувавшись у Шевченковому, вона відразу ж доєдналась до волонтерів.
Ми самі з Чернігова, переселенці, виходили з сім'єю разом з чотирма дітьми, йшли пішком, не надіялись на те, що ми залишимося в живих. Виходили чисто для того, щоб трошки тиждень-два прожити більше. Вперше прийшли мої діти. Прийшли до тьоті Томи, відволікалися від всього побуту, вони адаптувалися з тьоті Томи. Тоді пригласили мене, так як плетуть сітки, каже, пішли побудеш з нами. Мені тут теж понравилось, так і залишилось кожен вечір. Зараз, поки сіток не було, я залишалась вдома, так як трошки літо, побут домашній, а так вечором кожен раз. Тут трошки відволікаєшся від всього, забуваєш за все.
Жителька села Галина розповідає, що всі чоловіки її родини зараз на фронті, тож жінка розуміє, наскільки важливі для них маскувальні сітки.
Помагаємо нашим хлопцям, нашим у мене на війні син, внук 25 років і два зяті. Зять от він десь там о Есбудській стороні. 34 сітки ми віддали їм туди. Важливо, то що треба ж маскируватися, що ж так в відкритому полі знаходяться. Так.
Волонтерки говорять, що за весь час виготовили і віддали військовим понад 100 сіток і не збираються полишати цю важливу справу. 25 липня до служби порятунку 101 надійшла інформація, що в одному із населених пунктів Шостинського району внаслідок обстрілу з боку країни-агресора виникла пожежа в житловому секторі. Рятувальники локалізували загоряння, запобігши поширенню полум'я на житловий будинок та господарчу споруду, що були розташовані поруч. Слідчі Шостинського районного управління поліції скерували до суду обвинувальний акт відносно 23-річного місцевого жителя, який скоїв розбійний напад на свого знайомого. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що 20 червня у вечірній час зловмисник підійшов до знайомого, який сидів на лавочці біля під'їзду багатоповерхівки. Використовуючи надуманий привід, юнак розпочав словесну перепалку з потерпілим, після чого наніс йому тілесні ушкодження та відібрав цінні речі. Зокрема, вихопив у нього з рук мобільний телефон, зірвав з шиї золотий ланцюжок та забрав сумку з особистими речами, грошовими коштами та документами, після чого зник в невідомому напрямку.
З нагоди Дня медичного працівника України ми починаємо серію шляхом медичних установ Глухова від їх появи в середині 19 століття і аж до нашого часу. Перше, коли наприкінці липня запроваджено в 2023 році День медичного працівника, це мудре рішення. Чому? Тому що, наприклад, протягом 19-го, початку 20-го століття всі ці медичні установи, вони в цей час якраз перебували на таких своєрідних вакаціях. Медичні працівники перебували всі в відпустках, а самі споруди перебували на ремонті та дезінфекції. І, відповідно, як кажуть, набиралися сил, а в цей час люди просто цією погодою, як то кажуть, закалялись, набирали сил і були здорові. Перша відома земська лікарня перебувала в садибному будинку, зараз біля стадіону він знаходиться. Перший погляд, якщо всі подумають, що ми стоїмо десь на якихось розвалинах, але це розвалини історії. Чому? Тому що це один із найстаріших будинків Глухова. Принаймні, це друга відома споруда, де розміщувалася лікарня в Глухові. Він збудований на початку 19 століття за проєктами 1805-1809 років. І щонайменше відомо, що в середині 19 століття він використовувався як будинок колишнього міського голови Глухова та купця Тараса Купейчика, ось, який його здав в оренду під земську лікарню. Ось, довгий час вона тут розміщувалася, і тут перебувало 25 ліжок, де лікувалися вперше глухівчани. Якість медичного обслуговування було на той час в порівнянні з нашим сучасним 21 століттям не дуже, але ця споруда користувалася попитом у людей. Більш того, навіть тут постійно 4 ліжка виділялися як безоплатні, тому що вартість одного дня лікування корелювалася в різний час від 17 копійок до 47 або 5 рублів на місяць. Ось. В 1873 році закінчився цей контракт на оренду і намагалися його продовжити. Паралельно будувалися інші будинки для розміщення земських лікарень у Глухові. Що цікаво, це була така певна північна околиця Глухова, ось, яка заселялася поступово тодішніми шляхтичами-поміщиками, як ми їх звикли говорити, так?
Тут був луг, який весною заливався, бо тут залишалася колишня річка, її сториця. Ось. А далі трошки вище були маєтки, зокрема, сказаного вже купця та міського голови Тараса Копейчикова. І також пізніше всі ці територія перейшла до нащадків полковника Плешкова. Ім'я, на жаль, його невідоме. Що цікаво, тут в 1874 році, якраз такий вікопомний рік, коли відкрився учительський інститут у Глухові, Глухів отримав таке певне дихання, і в 1874 році саме в Глухові розмістилися три роти 3-го батальйону 19-го Костромського полку. І якраз вони зайняли територію і те приміщення, яке зараз вважається Глухівським аграрним коледжем, першочергово побудувалося як їхні казарми. А в цьому будинку після того, як в 1884 році виїхала лікарня у свої дерев'яні, відомі нам на території сучасної лікарні такі приміщення, тут розміщувався довгий час штаб названого цього полку, поки він не залишив Глухів уже в 1892 році. Так? Після цього тут розміщувалися приміщення, які з часом стануть ремісничим училищем. Якщо б перенеслися машиною часу у минуле, то ми б тут побачили зовсім інший садибний будинок, такий доволі престижний, дворянський, да, він одноповерховий, але з колонами. В радянський час, що цікаво, її фактично, ну, слово «ізуродували», нічого краще не підходить. Да? По-перше, вхід був саме тут, де ми бачимо некрасиву стіну. Це південна чола цього будинку. Він був зроблений в такому стилі необароко, з двома колонами був вхід, доволі красивий. Ось, ще на фотографії 1951 року ми можемо це спостерігати. Але далі, для того, щоб, скажімо так, цей дворянський шляхетський стиль не демонструвати радянським людям, не травмувати психіку, особливо під час побудівлі хрущовок, то її фактично зробили таким стилі радянського, совєтського якби будівництва. І так само добудували з північного фасаду вхід, ось портик своєрідний, який служить і зараз входом. Взагалі ця споруда внутрішньо вона не змінилася. Ось так вона і залишається, 6 кімнат у ній. За радянських часів мав собі і краєзнавчий музей Глухівський, і художні майстерні тут останнє, що розміщувалося більш продуктивно. Наскільки відомо, зараз він є приватизованим в другій половині 90-х років минулого століття. Але Зараз він пустка, поступово, на жаль, руйнується. І дійсно перше враження, що ми стоїмо не на чолі якоїсь важливої історичної будівлі, в якій щонайменше майже півстоліття лікувалися тисячі глухівчан та жителів Глухівського повіту, а здається, що це якась, не знаю, зруйнована чуть ли не бомбардуванням, да, під час нашої сучасної війни, на жаль, споруда. Тому, користуючись нагодою, хотілося б, щоб власники її або, можливо, меценати принаймні привели до якогось порядку і здавали, можливо, в оренду, можливо, були б і, скажімо так, попит на цю споруду.
Сумський гідрометцентр попереджає, що 3 дні поспіль на Сумщині прогнозується гроза, ливень, град та сильні шквали. В день 26 липня по Сумській області очікується гроза, місцями град. Під час грози місцями шквали вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності.